Найбільше безпечні це дійсно перші поверхи і підвальні, напівпідвальні приміщення, тобто найпростіше укриття. А все інше, якщо це багатоповерхові будинки, звичайно, що це небезпечно. Але треба теж дивитися, що це за будинки. Монолітні будинки, це каркасні будинки, це панельні будинки, які, як бачимо, складаються повністю всіми поверхами, скажімо так. Але, тим не менш, ми маємо розуміти, що якщо ми знаходимося в багатоповерховому будинку, то найбільша небезпека – це приміщення з вікнами. Да? Більш безпечне – це приміщення без вікон, ті ж самі, за правилом двох стін. Як би там хтось не казав, але вони рятують при певних умовах. І, звичайно, що там теж багато людей врятувалися, якщо це не пряме влучення, а саме від тих супутніх уламків врятувались. І потім вже йде перші поверхи, потім підвальні, напівпідвальні приміщення, якщо вони такі є, бо не у всіх будинках є влаштовані такі укриття. І тому, звичайно, що там буде безпечніше, ніж знаходитись на високих поверхах. Звичайно, що навіть в підвальних приміщеннях були випадки, як в той же самій Бородянці, да, де загинули люди, які рятувалися саме в підвальних приміщеннях, вони теж не можуть на 100% вберегти від ось таких випадків, тобто прямого влучання. Бо, звичайно, що ці будинки, вони не призначені для витримування прямих влучань ракет або інших засобів ураження. Але розуміємо, що по статистичним даним там буде безпечніше. І взагалі, якщо враховувати повітряну тривогу, да, то треба все ж таки знаходити безпечні місця. І я б радив, якщо нема поруч якихось укриттів або не обладнані підвальні приміщення, відходити подалі від будинків, ну, тобто десь якісь сквери, в якісь лісосмуги, тобто якщо вони, звичайно, що є, тобто там буде безпечніше. І таких випадків велика кількість, де люди врятувалися, саме прогулюючись під час повітряних тривог в цих місцях. Чуємо приліт, відразу падаємо на землю, приймаємо безпечне положення, шукаємо більш безпечне місце. Тобто, якщо в радіусі 10 метрів є будь-яке заглиблення, канава, бордюр, за яким може сховатись, то ховаємося саме в цих місцях. Дійсно, ворог зараз частіше вже застосовує касетні заряди, саме з шрапнелью, які, розлітаючись, тобто уражають людей навкруги. Але саме виконання цих правил може врятувати. Якщо людина буде нижче знаходитись до землі, то це може врятувати її. Якщо взяти за вирогідність, 100% вирогідність ураження від уламків, коли ми стоїмо або пересуваємось, то присівши, ми її зменшуємо до 85%. Якщо лягаємо, така вирогідність зменшується до 10%. Тобто вона зберігається, але вже 10 разів менше, ніж ми будемо стояти чи пересуватися.